Привіт! А чи спадало колись на думку, що спільного між крихітною бактерією, велетенським синім китом і нами? Відповідь проста: усім потрібна енергія, щоб жити. Але звідки вона, власне, береться? Давайте разом простежимо цю дивовижну подорож енергії, яка живить абсолютно все на нашій планеті.
Почнемо з дуже потужних слів, сказаних ще батьком медицини Гіппократом. І це, знаєте, не просто красива цитата, це жорстка констатація факту. Їжа – це не якась там звичка чи забаганка, це буквально основа нашого існування.
Так, на перший погляд питання може здатися дитячим, але відповідь на нього – це, по суті, ключ до розуміння самого життя. Що ж змушує нас щодня думати про сніданок, обід та вечерю? Виявляється, відповідь має дві ключові частини.
Уявімо наше тіло як дуже складну машину. Так от, їжа для неї – це одночасно і пальне, і запчастини. По-перше, пальне. Без енергії з їжі ми просто не змогли б рухатися, думати, та що там, навіть дихати. А по-друге, це ті самі будівельні матеріали. Наш організм постійно себе оновлює. Старі клітини відмирають, нові з'являються. І для цього будівництва потрібні білки, жири, вуглеводи, які ми й отримуємо з їжею.
Гаразд, але звідки ж береться вся ця їжа в першу чергу? Щоб це зрозуміти, треба почати з самого-самого фундаменту, з основи харчового ланцюга. Тож переходимо до головних виробників їжі на планеті, до рослин.
І ось тут починається справжня магія природи. Процес називається фотосинтез. І це без жодного перебільшення найважливіша хімічна реакція на Землі. Тільки замисліться, рослини беруть сонячне світло, воду і вуглекислий газ з повітря, тобто неорганіку, і перетворюють їх на справжню їжу. Це ж просто алхімія планетарного масштабу.
Але як їм це вдається? Весь секрет у спеціальному інгредієнті – хлорофілі. Це той самий зелений пігмент, який і надає рослинам їхнього кольору. Він працює як крихітна біологічна сонячна панель, що вловлює енергію світла. А отримана енергія потім, ніби в коморі, зберігається у вигляді крохмалю. Це такий собі енергетичний запас рослини.
Звісно, у науці мало просто сказати «це працює ось так», потрібні докази. Тож як вчені переконалися, що саме світло є абсолютно необхідним для цього процесу? Ну, для цього існує один дуже простий, але неймовірно елегантний експеримент.
Дивіться, як все просто. Спочатку рослину ставлять у темряву, щоб вона використала всі свої запаси крохмалю. Потім беруть один листочок і частину його щільно накривають фольгою, щоб туди не потрапляло світло. Після цього рослину виносять на сонце. І фінальний крок – обробити цей листок розчином йоду, який, як відомо, синіє від контакту з крохмалем.
І результат просто вражає своєю наочністю. Та частина листка, що була на світлі, стає темно-синьою. Це означає, так, крохмаль тут є. А от ділянка, яка була під фольгою, зовсім не змінює колір. Висновок очевидний і незаперечний. Немає світла, немає їжі. Все просто.
Отже, з виробниками розібралися, рослини створюють їжу. А що ж відбувається далі? Давайте перейдемо до наступної ланки і подивимось, як ця енергія мандрує світом.
І ось тут ми підходимо до фундаментальної різниці. Якщо рослини – це виробники енергії, то майже всі інші, включаючи нас, це споживачі. Ми не можемо просто постояти на сонечку і зарядитися. Ні, нам потрібно отримувати енергію, поїдаючи вже готові органічні речовини, створені кимось іншим.
І світ цих споживачів, ну, він неймовірно різноманітний. Є хижаки, як тигр, що полюють на інших. Є рослиноїдні, як колорадський жук, що їдять виключно рослини. Є й такі, як дощовий черв'як, що переробляють мертві рештки, їх називають редуцентами. Ну і, звісно, є всеїдні, як річковий рак чи ми з вами, які їдять практично все.
Здавалося б, ми встановили чіткі правила гри. Рослини виробляють, тварини споживають. Все логічно. Але чи завжди все так просто? Приготуйтеся, бо зараз у нашій історії буде несподіваний поворот.
Так, ми щойно з'ясували, рослини – це основа, вони створюють їжу, тварини її споживають. Здається, все зрозуміло, але природа, знаєте, просто обожнює ламати правила. А що, як існують рослини, які самі стали мисливцями?
Так, ви не помилились. Існують рослини, які полюють. Вони буквально перевернули гру, помінявши місцями хижака і жертву у звичному нам харчовому ланцюгу.
Найвідоміші приклади – це, звісно, венерина мухоловка та росичка. Справа в тому, що вони живуть на дуже бідних болотистих ґрунтах. Там просто не вистачає поживних речовин, і хоча фотосинтез дає їм енергію, для будівельних матеріалів їм доводиться полювати на комах. Це просто унікальна еволюційна хитрість.
Що ж, від рослин-хижаків давайте повернемося до нас самих. Як саме наше тіло перетворює, скажімо, шматок яблука чи хліба на енергію та ті самі будівельні матеріали? Час зазирнути всередину людського двигуна.
Все починається з процесу, який називається травлення. По суті, це розбирання складної їжі на найдрібніші молекулярні цеглинки, з яких наш організм вже зможе щось побудувати.
І в цьому процесі є свої таємні агенти, без яких нічого б не вийшло. Це ферменти. Уявіть їх як мікроскопічні ножиці, які розрізають великі й складні молекули їжі на маленькі й прості шматочки.
Але роль ферментів набагато ширша, ніж просто травлення. Це універсальні прискорювачі життя. Без них жодна хімічна реакція в нашому тілі не відбувалась би достатньо швидко. Вони – справжні диригенти нашого внутрішнього біохімічного оркестру.
Давайте коротко простежимо цю подорож. Все стартує в роті, де ферменти слини одразу беруться до роботи. Потім естафету підхоплює шлунок зі своїм кислотним соком. У тонкому кишківнику відбувається фінальне розщеплення, і поживні речовини нарешті всмоктуються в кров. А вже кров, наче швидка кур'єрська служба, розносить ці цінні цеглинки до кожної з мільярдів наших клітин.
І ось ми на фініші. Коли поживні речовини потрапляють до клітин, далі є два шляхи. Вони або негайно згорають, щоб дати нам енергію тут і зараз, або ж з них, як з конструктора Лего, будуються нові, вже наші власні білки, жири та вуглеводи, необхідні для росту і ремонту тіла.
Ми з'ясували, що в основі всього рослини і сонячна енергія. Тоді виникає логічне питання: чому б нам не їсти, наприклад, саму лише картоплю чи салат? Чому всі лікарі та дієтологи постійно говорять про важливість різноманітного збалансованого харчування? Це питання, мабуть, залишає нас із думкою, що шлях енергії, хоч і починається просто з сонячного променя, але стає неймовірно складним і тонким, щойно він потрапляє всередину нашого організму.